Фактично весь Сєвєродонецький район – це була територія активних бойових дій, які відбувались на Луганщині. І всі шість громад, які входять в Сєвєродонецький район, це і Сєвєродонецьке, Лисичанське, Рубіжне, Кремінна, Гірське, Попасна, вони зазнали значних втрат, в тому числі значні руйнування житлового фонду, інфраструктури, промислові підприємства і так далі. Фактично більшість людей виїхала і вони очікують на повернення. Для того, щоб люди повернулись, необхідно, ну, зробити відповідні умови для того, щоб вони могли там проживати, відновити господарство, відновити нормальне життя і так далі. У нас є декілька етапів, ну, якби передбачається декілька етапів відновлення. Ми зараз готуємось до першого етапу, це таке перший захід на територію, фільтраційні певні заходи, розмінування, оцінка якраз тих руйнувань і тих потреб, які, з якими ми стикнемось у відновленні інженерних мереж, житла, об'єктів соціальної інфраструктури, відновлення бізнесу і так далі. Тому до першого етапу ми готуємось. Є розуміння, ми знаємо про те, що міжнародні наші партнери готуються до відновлення зруйнованих громад, міст, які, ну, в Україні постраждали від цієї війни. І зараз формується такий фонд підтримки щодо відновлення. Ми знаємо, що там на Харківщині, на Київщині вже певні відновлювальні роботи відбуваються. Я думаю, що те ж саме нас очікує на Луганщині і на Донеччині. Звісно, є розуміння, що руйнування вони доволі значні, це навіть в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком. Але тим не менш, ми на це дивимося якби так оптимістично. Якщо буде наша перемога, якщо буде розуміння, що там за кордоном нас вже, не маю на увазі з Російської Федерації, не очікують певні там сюрпризи найближчим часом, то я думаю, що ми дуже оперативно і швидко перейдемо до відновлювальних робіт. Воля є, є розуміння, як це робити, є запит у суспільства, у місцевих мешканців, тому будемо відновлювати. Перший етап, такий, я ж кажу, стабілізаційний, заходи на території, відновлення там місцевої влади, місцевого самоврядування, це, я думаю, декілька місяців, мова йде там від місяця там, до двох, до трьох. А далі буде йти, я ж кажу, певним чином оцінка масштабів руйнувань, і я думаю, що в перший рік-два можна буде відновити критичну інфраструктуру для того, щоб забезпечити там електроенергією, газом, водою, і почати перше відновлення тих об'єктів, які не зазнали значних руйнувань. Ну, а я думаю, що повноцінне відновлення, там, ну, умовно, на сто відсотків, це займе там від п'яти до десяти років з урахуванням відновлення промислових об'єктів, відновлення Ну, розмінування гуманітарне, і щоб повністю там можна було безпечно жити, працювати, відпочивати, це займе десяток років.
А як ви плануєте залучати людей, щоб вони туди поверталися?
Люди зараз самі хочуть туди повертатися. Я б думаю, що є просто декілька категорій. Там перша категорія, вони хочуть повернутися в будь-яких умовах і при будь-яких питаннях. Є категорія певна, яка хоче вернутися, яка, якщо там житло вціліло. Є певна категорія, яка прийняла рішення вже не повертатись, тому що не хоче або, я ж кажу, немає житла. І з певними категоріями необхідно буде працювати по-різному. Я ж кажу, якихось там відсотків тридцять просто повернеться відразу, захочуть повернутися. Деяку категорію прийдеться залучати, ну, там, певних спеціалістів, ми сьогодні про це говорили, що будуть проблеми там з медиками, педагогами, можливо, там, робітничими певними професіями. З цим необхідно буде працювати, стимулювати. Необхідно буде створювати такі умови, щоб люди змогли відчути тут безпеку і реалізуватися. Якщо ми зможемо це зробити, то люди повернуться.